До наших чудових діток, які гарно співали, гарно розказували, так як вміють, але гарно. Бо то наші діти прославили Бога. <clears throat> Колосянам, третій розділ, останній абзац п'ятнадцятого вірша. І вдячними будьте. Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, ми сьогодні маємо свято подяки. Це специфічне свято, не чисто, будемо казати так, біблійно виставлене, що ви маєте то робити. Хоча Біблія про це навчає. І спеціально для того, що вона навчає, ми робимо один раз в рік, для того, щоб побудити серця людей, бути вдячними. <clears throat> Сьогодні така гарна вітрина у нас. Кажу, що краще навіть як минулого року, напевно, більше накупляли. <clears throat> Та вітрина, як вже сьогодні рано було нагадано чи сказано одним з братів-служителів, та вона не для Бога, вона для вас і для мене. Бо через те, що ми бачимо, змінюються наші, наші, знаєте, думки, наше, наше відчуття. Ми, дивлячись на те, проявляємо потім якісь свої риси. І дивлячись на достаток, все це, що ми бачимо, воно заставляє нам сказати дякую. І сьогодні ми багато говорили про те, що ми є вдячні Богові, бо справді все, що маємо, ми віримо, що було, що дає Він нам. Але я прочитав про вдячність і скажу вам, що для мене слово вдячність трошки інше, ніж слово дякування. <clears throat> Хочу сьогодні, напевне, від всіх вас, від, від вашого імені, від імені всіх служителів, сказати дякую тим сестричкам, які готовили ту, робили ту вітрину вчора. Півдня залишили своїх дітей, залишили свої дома і тут старалися отак її прекрасно оформити. Я хочу сказати, що ми є вдячні вам. І ми дякуємо вам за те, що ви то робили. Ви замітили, отам на вікнах такі гарні вази, але вони не куплені, це саморобні. Це ті диньки, які були на наших полях.
Може, навіть не звертали уваги. Вчителі недільної школи, наші старші, старші сестри, вони вчора прийшли з дітками, вони назбирали тих квіток. Там не знаю, хто з них, хто вміє, хто так думає, я ніколи б не подумав, що так можна зробити. Так гарно, так приємно. І ми дякуємо тим, хто оформив весь цей зал, вчителям недільної школи. Я хочу подякувати недільній школі і нашим, нашим молодим диригентам і тим всім, хто займалися з нашими дітьми. Гарно співаєте, нам добре так посидіти, послухати. Гарно. А скільки то треба витратити і часу, і можливостей, знаєте, є свої діти, є свої заботи, є свої дачі, є свої роботи. А їм треба залишити то все, прийти в суботу з тими дітьми, а вони їм кажи, співай, а воно щось говорить. Знаєте, чим відрізняється вдячність від дякування? Дякування то сьогодні кажемо просто дякуємо. А вдячність то, певне, прийти до них і сказати дякуємо, що ви тратите час, тратите свої можливості і робите справу. <clears throat> Вдячними будьте. Знаєте, для нас, напевне, що одне й те саме. Дякуємо, і вдячними будьте. Я хочу сказати, що воно ну, аж не так дуже багато відрізняється, але є велика різниця. Знаєте що, дякування, в першу чергу, це вихованість. В першу чергу вміти дякувати – це виховання. Людина, як не вміє, яка не вміє дякувати, ну не вихована людина. Вдячність – це відповідь часто буває на добро. Це вміння цінувати добрі поступки інших до нас. Я пам'ятаю, в моєму, трошки раніше я зустрів в моїй родині один такий випадок, я колись е, розказував його, коли до нас гості прийшли, тепер він вже великий служитель церкви, а колись як він прийшов маленький і прийшов до нашої хати, і йому там вділили чотири цукерки. І він взяв, а його батько каже, а що треба сказати? Що треба сказати, дітки, якщо одержав? Дякуємо. А він тоді сказав, дайте ще.
<clears throat> Але для того, щоб він навчився казати дякую, то, напевне, треба навчити. То, знаєте що, то є ота порядність та вихованість, яку ми маємо наших дітей навчити. Але чи знаєте, чим відрізняється просто вихованість від вдячності? Дітки, щоб ви знали, що те, що ви вмієте дякувати, це ваша вже вихованість, і ви гарні діти в тому. Але вдячність від просто вміння сказати дякую. Знаєте, чим відрізняється? Коли батько принесе своїм діткам кульок цукерків і дасть своїй дитині, то вихована дитина скаже просто дякую. А знаєте, що зробить вихована, вдячна дитина? А вона відкриє той кульок і з того кулька дасть своєму батькові. А вдячна дитина поділиться своїм братом і сестричкою. Вдячність взагалі-то в енциклопедії, знаєте, як пояснюється, вміння належно оцінити всяку виявлену до нас уважність. Вміння оцінити, дати ціну. Не просто сказати дякую. Я хотів би, дорогі мої брати і сестри, побажати для нас в сьогоднішній день, в день подяки, в день, коли в нашій церкві наголошується на те, що Бог достойний того, щоб ми дякували, щоб ми навчилися бути вдячними. Знаєте, Біблія каже, Слово Боже в Новому Завіті, в третьому розділі, що знай, що за останніх днів настануть скрутні часи. І якщо говориться про скрутні часи, чи думаєте, що там говориться про те, що хліба не буде? Що скрутні часи будуть тому, що люди не будуть мати достатку? Скрутні часи, тому що, бо люди будуть, слухайте, самолюбні, грошолюбні, Зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні. І тут написано, слухайте, невдячні і безбожні. І читаючи такий, такий висновок, можна сказати, та то не про християн. Це людей, далеких від Бога. А знаєте, як закінчує апостол Павло до Тимофія оцей, оце своє бачення на той останній час на тих людей? Мають вигляд побожності, але сили його зреклися. Ось такий висновок. І це висновок не про людей, далеких від Бога, а тих, які кажуть, що вони знають Бога. Те, якщо зверху, як ми кажемо, побожні, гарні, попробуй, скажи, що він в Бога не вірує. Але ось ці риси. Я би, шановні мої брати і сестри, діти наші, я би не хотів довго затримувати часу нашого, але я би хотів, щоб, шановні мої, не одним днем закінчувалася подяка нашому Богу. Ось сьогоднішній день – це день, який Бог хоче нагадати, що ти маєш кожен день оставатися йому вдячним за все. Повертаючись до, до, Біблії, до Біблії, я хотів би просто нагадати, в Старому Заповіті ми часто тільки так вскользь проходячи, згадуємо про жертвоприношення. Коли ми робили спомин смерті, я згадував про жертвоприношення за гріх як одну із жертв. В Старому Заповіті було три види жертв. Була жертва за гріх або жертва вини, була жертва всепалення і була жертва мирна або жертва подячна. Жертва мирна або подячна жертва, вона поділилася, поділялася на три жертви. Це була жертва обітниці. А знаєте, що в першу чергу, ніж говорити про, навіть про думку давати про те, що вони означали, в першу чергу це була жертва. Чуєте? Жертва – це те, що було не просто мною виказано, а це те, що було треба відділити все від себе і віддати Богові. Була жертва обітниці. Коли людина давала обітницю, просила: Боже, благослови мені отой кусочок землі. Приходить весна, я буду садити. Не було, то нема що толком садити, я посаджу. Якщо ти благословиш і буде в мене урожай, я з того відділю.
І приходив час, Бог благословляв. І він приносив жертву. Він приносив жертву обітниці. Він давав обіцянку. Бог остався вірний. І за те, що Бог вірний, він, як вірний Богові, віддавав жертву. Це була подячна жертва. Шановні мої брати і сестри, перегляньмо, що цього року кожному з вас дав Бог. А чи не було яких обіт, якихось обітниць? А може навесні на своїй ділянці молився, благослови, Господи, і дощу не було, і сонце занадто палило, але, але є бараболя, є, останься вдячним. Скажи, Боже, я дякую. Я ото приношу жертву. І та жертва не просто словами. Вона має бути часом, як кажеш, бачиш, що брат твій голодує, принеси жертву. Була жертва від щирого серця, жертва усердія російська. Від того, що людина мала широке серце до Бога, вона просто приносила перед Господнє лице і дякувала йому. І була просто, і була жертва вдячності. Людина бачила, бачила, що справді Бог помножив, Бог благословив, і вона приносила ту жертву. І це гарні жертви перед Господнім лицем. Вони не просто приносилися, частина їх в храмі священниками спалювалася на жертвеннику, а частина віддавалася назад тому, хто приносив, а він її не сам з'їдав. А він її зділив з друзями. А він садив коло себе родину, близьких, знайомих і казав, Бог благословив. Оце разом будемо святкувати. Дав би Бог, щоб ми були широко відкриті, широкосердечні, щоб якщо маємо благословіння, дорогі мої брати і сестри, не просто прийшов в неділю один раз в рік і сказав дякую, може ще вдома сказав дякую раз, щоб ми повсякчасно вдячні були і вміли прийняти, може, вдову, сироту, може десь там, знаєте, занести, щоб ніхто не бачив тому, хто має нужду. Тоді, тільки тоді, з людини, яка вміє дякувати, ми стаємо людиною вдячною перед Господнім лицем. Ви знаєте, але, але вдячний то не тільки той, хто вміє дякувати за все, що він бачить, що надлишок є. У Божому народі була жертва всепалення.
Оце та жертва, це жертва вдячності, повноти вдячності. Це та жертва, яку приносив єврей, який повністю віддавав себе Богові, який приходив у храм і приносив жертву, хоча того року в нього не вродило. Але він казав, я все рівно в Божих руках. Все рівно Бог є мій володар, Бог є мій владика, Бог знає все. І він казав, може не хватає, може це мені немає, але приносив жертву. І казав, ото все, що я приніс, ані кусочка з того не візьму. Хай буде спалене перед Господнім лицем, і хай Бог знає, що незалежно від того, що я маю в моєму домі, на Господньому жертвеннику буде горіти вогонь. І вдень, і вночі, і в понеділок, і вівторок, і в середу, і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю. Дорогі мої брати і сестри, Бог вчив свій народ не тільки тим, що було три рази, коли вони приходили в храм і приносили подяки Богові. Але Він отими днями три чи трьома разами Він навчав вді... бути вдячними, а вдячність перевіряв жертвоприношенням, яке вони приносили перед Господнє лице. І про те, чи горів жертвівнику кожен день і кожну ніч вогонь, чи там була жертва, залежало те, чи був вдячний Божий народ Богові за всі благословіння та милості, які Бог дарував їм. Приклади біблійні вдячності Богові. Я думаю, що ми їх всі прекрасно знаємо, нагадаю тільки Йов. І святкували сини його і дочки його, переходячи з одного, з одного дому до іншого, і кінчалися дні святкування. І каже слово Господнє, Йов вставав, приходив перед Господнє лице і приносив жертву всепалення, бо казав, не знаю, чи достойно провели діти мої життя своє, чи не згрішили перед Господнім лицем, чи у всьому були добрі, але добрий мій Бог.
який тримав аж до сьогодні і приносив жертву перед Господнє лице. А прийшов день випробування. А прийшов день, коли Бог каже, а чи справді такий ти вдячний мені? І я думаю, всі ви знаєте цей день. А Йов каже, я вийшов нагий з утроби матері, і такий повернусь. Дав Господь, Господь забрав. Хай буде ім'я Його що? Зневажене, прокляте, благословенне. Він достойний слави. Він Бог, який є все у всьому в моєму житті. <clears throat> Книга пророка Авакума. Та хоч би не зацвіла смоківниця вже більше, і виноградника не було, і на виноградниках не було врожаю, хоч би й завів плід дерева оливкового, і ниви не, не вродили вже більше, і зникли з кошари вівці, і не було в хлівах товару. Пророк каже не просто пророцтво, Божий муж. Каже, нехай би так сталося. Я все ж таки буду в Господі радіти і веселитися в Бозі моїм Спасителі. За що? Як? Чого будеш радіти? Не стало збіжжя, не стало оливи, виноград не вродив, з чим? Чого радіти? А він каже так, Господь мій владика, Він сила моя, Він зробить ноги мої, немов у сарни, і на верховини Він мене підійме. Шановні мої брати і сестри, бажання моє не просто, щоб ми вміли дякувати, а щоб ми були вдячними Богові, а вдячними Богові ми будемо тоді, коли будемо вдячними всім, хто нас окружає. Вдячними тоді будемо Богові. Людина вдячна, коли вміє оцінювати того, що зробив Бог. І потім хоч частинку віддавати. Все, що зробили тому малому, мені зробили. Амінь. Подякуємо йому за все і попросимо, хай він дасть нам бути вдячними йому завжди.